Друзі, і сміх, і гріх. Бюро економічної безпеки вирізало лінію з виробництва е, тютюнових виробів, яка розташовувалася на свинофермі. Лінія потужністю п'ятдесят тисяч пачок на добу. Ці покидьки крали у держави гроші, крали податки, які повинні були б йти на армію. І почували себе безпечно. Бюро економічної безпеки пропин-, припинило цю злочинну діяльність, за, за що ми йому вдячні. Однак загальний тренд на збільшення тіні цього року на е, тютюновому ринку е, є дуже і дуже небезпечним. І я звертаюся до Державної податкової служби, де звертаюся до Бюро економічної безпеки. Треба покращувати роботу, треба припинити тінь і підтримати той позитивний тренд, який ми з вами мали в двадцять четвертому році, коли вдвічі тінь була зменшена. Ми не маємо права з вами відкатити це, ці досягнення.